Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. І якщо вам здається, що я виглядаю якоюсь хворою чи говорю в ніс, то вам не здається, тому що я дійсно захворіла. Але це також хороша можливість зняти те відео, яке я вже давно хотіла зняти. Це відео про мій досвід переїзду, як я шукала квартири, як я переїздила в межах міста, із одного міста в інше, як ріелтори намагались нас обдурити на 1000 гривень, як я жила просто з жахливими господарками квартир. Тому, якщо вам таке цікаво, то залишайтесь на каналі. На жаль, зараз багато людей вимушені переїхати не зі своєї волі. І на цьому намагаються нажитися різні шахраї, тому я також розповім про те, які засоби безпеки в мене є для того, щоб захиститися від шахраїв. Почну з найдешевшого житла, це коли ви знімаєте кімнату або частину кімнати у когось. Найважливіше у цьому – це знайти нормальну господарку квартири. Просто щоб вона була адекватна і не робила всякі дикі речі, з якими ви потім не зможете жити.
I thought that you believed in me, but I don't trust you.
Колись давно я знімала частину кімнати у господарки. Вона була дуже дивною. Почнемо з того, що вона була такою великою, огрядною жінкою. І влітку, коли було спекотно, вона просто виходила зі своєї кімнати і з усього одягу, який на ній був, вона просто клала на свої великі груди отак от рушничок і все. І в такому вигляді вона ходила по дому. І коли я перший раз взагалі це побачила, вона сказала: "Ой, ми ж здесь одни девочки живем, чого ви там не видели?" Але це ще не найстрашніше, що зі мною було в тій квартирі. Коли я тільки-тільки заїхала, вона вчила мене, як правильно змивати воду в унітазі, тому що у неї була не кнопка, у неї така пипточка була. І вона, коли перший раз я пішла в туалет, вона стояла під дверима і слухала. І вона по звуку могла визначити, як я цю пипточку за нею тягну. Потім вона зайшла і сказала, що я неправильно це роблю. Я занадто дьоргаю за пипточку, а треба її повільно піднімати і повільно опускати. І дійсно, коли вона, наприклад, бачила, як я йду в туалет, то вона просто стояла за дверима і слухала, як я піднімаю. Якщо їй здавалося, що я якось неправильно зливаю унітаз, вона знову до мене підходила і казала: "Ти це робиш неправильно". Або, наприклад, у неї була комендантська година, і я повинна була прийти додому до 9 годин вечора. І колись було таке, що я пару разів загуляла з друзями і прийшла пізніше, і вона просто відібрала в мене ключі від квартири, і я повинна була чекати, щоб в квартирі хтось був, для того, щоб зайти в квартиру, за яку я плачу. Якщо там нікого не було, я просто сиділа під дверима і чекала, поки хтось прийде, у кого є ключі.
І тут у мене єдина порада: якщо ви вирішили таки знімати кімнату, то просто задайте питання господарці, наприклад, де прати речі, як можна готувати, які є правила, наприклад, у цій квартирі. І, можливо, по її відповідям ви вже зможете зрозуміти, чи нормальна ця людина, чи зможете ви з нею вжитися, чи ні. Переходимо до більш складного варіанту, це коли ви плануєте знімати квартиру.
I thought that you believed in me, but I don't trust you.
Почну з пошуку. Всі квартири, які я дивилась, я завжди перевіряю у Google картинках. Це буквально два кліка, просто треба натиснути пошук по картинці і все. Тому що шахраї дуже часто використовують чужі картинки для своїх афер. І якщо ви побачите, що на одну і ту саму картинку просто багато адрес, або цю картинку вже використовували в якихось старих адресах, або в якихось інших об'явах, ви вже будете знати, що перед вами шахраї.
But I don't trust you. I don't trust you.
Найдешевші квартири завжди найшвидше здаються. У нас, коли ми жили в Харкові, коли ми з Георгієм жили в Харкові, і у нас був бюджет, по-моєму, 3 тисячі гривень на квартиру, це було давно. Квартири знімали буквально ось так. Годину назад вийшла об'ява, дзвониш, квартиру вже зняли. Іноді було таке, що ми їдемо, поки ми їхали в метро, квартиру знімали. Один раз ми доїхали, вирішили дивитися, але якась пара була перед нами, і вона прямо перед нами теж знімала цю квартиру. 3 тижні ми постійно їздили, і постійно щось було не те, ми або взагалі не встигали, або квартири були в настільки поганому стані, що навіть за такі гроші не хотілося там якось селитися, там якось жити. Наступний етап, коли вам уже сподобались квартири, ви дзвоните ріелтору або господарці квартири. І самий звичайний варіант, самий нормальний, ви дзвоните, питаєте, чи вільна квартира, питаєте, коли її можна подивитися, записуєтесь на перегляд. Все. Іноді, дуже рідко, ріелтор може у вас спитати, наприклад, чи студенти ви, чи працюєте, чи є у вас діти, домашні тварини. Це теж, в принципі, в рамках норми, бо господарка квартири може, наприклад, шукати лише квартирантів умовно без дітей або умовно без тварин. Ненормальна розмова – це коли вам, наприклад, можуть сказати, ну, ця квартира, вона класна, уже дуже багато людей її дивляться, не факт, що ви на неї потрапите, але ви можете дати залог, гривень 500, і тоді ви будете першим, хто перегляне цю квартиру. Або можуть сказати, приїжджайте в офіс, підписуйте договір, і тоді поїдемо, будемо показувати, демонструвати вам квартиру. Це все шахраї, тому що ви приїдете в якийсь офіс, який знаходиться у чорта на кулічках, підпишете якийсь договір, вам там скажуть заплатити там якусь суму, ви заплатите, вам дадуть адресу, ви туди приїдете і там нічого не буде.
Також, коли ми жили у Львові, наші друзі наткнулися на таку схему, коли вони заплатили, по-моєму, 1000 гривень за якусь базу даних квартир, якої типу ніде немає, яка ексклюзивно підходить тільки для них по їх цінам, по їх якихось там характеристикам, які вони вказали. І вони заплатили на те, щоб їм там раз на тиждень, по-моєму, ця база оновлювалась і приходили нові варіанти. І їм дали базу просто з якимись старими об'явами, які можна було знайти на OLX. І раз на тиждень їм просто присилали якісь рандомні об'яви з OLX. Так було два рази, і потім їм просто перестали відповідати на дзвінки. Квартира вам сподобалась, ви приходите її дивитись. Бажано прийти хоча б на 15 хвилин раніше і подивитися район. Подивитися, як близько аптеки, магазини, метро, просто транспортна розв'язка, парки, можливо, наскільки вам, в принципі, подобається цей район, наскільки він комфортний для вашого проживання. Якщо квартира вам сподобалась і ви вирішили її брати, то тоді обов'язково треба, щоб на підписанні договору була господарка квартири і документи на квартиру. І перевіряйте, щоб у цієї квартири був лише один власник, той, з яким ви підписуєте договір. Якщо не буде рієлтора, то або ви, або господарка квартири повинні роздрукувати звичайний договір. Просто вбиваєте в гуглі договір на квартиру, приклад. Не треба якийсь величезний там на 10 сторінок, на 2 сторінки стандартний договір, в якому перелічені, що можете зробити ви, що може робити господарка. В договорі повинні бути ваше прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, номер телефону, по яким з вами можна зв'язатися. Те ж саме повинно бути і господарка. Її прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, адреса, на яку ви заключаєте договір. Також обов'язково перевірте все. От просто не соромтесь, повідкривайте всі шухляди, подивіться, щоб вони працювали. Вимкніть бойлер, плиту, всі комфорки передивіться, подивіться, чи працює там холодильник, мікрохвильовка, все. Якщо щось не працює, щось поломане, ви обов'язково це вказуєте в договорі. Ну і показання лічильника, звісно, треба звірити, щоб ви потім не переплатили. Коли ми в'їжджали у нашу попередню квартиру, у нас був смердючий диван. Ось відео про це. Ми не вказали це в договорі, тому що ми не думали, що це настільки велика проблема. Ми коли підписували договір, там всі вікна були відчинені, і ще і освіжувачем повітря ріелторка набризгала, щоб взагалі не було якось чутно. І потім, коли ми всі вікна закрили, ми зрозуміли, наскільки він смердить котом, який жив перед нами. І нам господар квартири, ми йому доказували, що це не ми зробили, тому що він казав: ну ви ж коли в'їжджали, ви нічого не жалілися, ви казали, що все нормально, а зараз ви кажете, що все погано, можливо, це ваш собака зробив, можливо, це не наші попередні жителі, тому що ріелторка теж нічого не помітила, і нам доводилось доказувати, що це не ми зробили.
Договора повинно бути два екземпляри: один у вас, один у господаря квартири. Гроші віддаємо тільки після заключення договору і в ідеалі на картку господаря квартири, тому що так у вас будуть докази, що ви відправили дійсно цю суму за цю квартиру. Якщо ви віддасте готівкою, він може просто сказати, що ви ніяку готівку йому не віддавали. Якщо ви віддаєте готівку, то ви можете просто, наприклад, відео на телефоні ввімкнути, якось поставити його непомітно, щоб людина не бачила, щоб хоча б оцей процес якось у вас був. Також варто зробити скріни переписок з господарем, де написано, що ви там дивитесь квартиру і так далі. Я завжди це роблю просто на всяк випадок. Скріни, потім можна спокійно і відео видалити, коли ви зрозумієте, що все буде в порядку. Рубрика «Історії з життя». Це було, коли ми в'їжджали у квартиру у Львові, і там було два ріелтора на одну квартиру. Вони там між собою якось ділили цю комісію, і вони намагалися забрати нашу 1000 гривень. Уявіть собі, як це було. Ми підписуємо договір і починаємо рахувати. У нас була тільки готівка, а так, якби у нас був переказ на карту, у нас би цієї ситуації не було. Ми рахуємо, і тисячі гривень не вистачає. Ми шукаємо скрізь, я дивлюсь по карманах, тому що я пам'ятаю, що я знімала рівно суму на квартиру. І ми всі шукаємо, перераховуємо 1, 2, 3, готівки немає, просто 1000 гривень зникло. Я йду в банкомат, а Георгій залишається там з ріелтором. І він дійсно молодець. Він каже, давайте ще раз перерахуємо. Вони перераховують, тисячі немає. Він каже, давайте ще раз, давайте ще раз. Вони рахують вже четвертий раз, бачать, що він з них не спускає ока. І одна з них встає і намагається вивести його з цієї кімнати. Мабуть, щоб інша сховала гроші. А він виходить, але все одно стоїть так, щоб він міг бачити їх двоїх. І одна намагається його якось до рахунків, каже, давайте ще раз перевіримо лічильники, давайте я вам ще раз покажу, як там вмикається газова колонка. А він стоїть, просто киває і дивиться на одну і на іншу. Потім каже, давайте ще раз перерахуємо, давайте ще раз перерахуємо. Ми перераховували ці гроші всі разом разів 15. У якийсь момент вони, мабуть, зрозуміли, що нас не так просто розвести. Просто ця тисяча магічним чином якимось знайшлась у блокноті ріелтор. І вона така, ой, а як вона туди потрапила? А я не розумію, як так сталося, це якийсь такий збіг. Наступний крок – це сам переїзд. Ви заключили договір, ви молодці, можете трохи видихнути, але треба всі ці речі зібрати. Якщо ви переїжджаєте по місту, подивіться всі служби доставки і попросіть підрахунок, скільки вам все буде коштувати.
I thought that you believed in Me, but I don't trust you.
Коли переїжджали на попередню квартиру, ми настільки сильно стомилися, до речі, ось відео про це, що ми визвали просто першу ліпшу службу, потім ми взагалі побачили, що в них рейтинг був один, і вони постійно всіх обдурюють на ціну, тобто вони постійно ставлять набагато більшу ціну, тому що у них є в прайсі там, якщо 9 метрів до під'їзду, це одна ціна, якщо далі 9 метрів вони від під'їзду, то це інша ціна, якщо там вони до 10, це одна ціна, якщо після 10 вечора інша ціна, якщо там один з одного району в інший, це одна ціна, якщо по одному району, то інша. І в них стільки оцих додаткових послуг, і вони там у себе якось так рахують, що у вас виходить ціна набагато вища. Якщо ви вирішили переїхати з одного міста у інше, то я рекомендую купувати великі оці коробки у Укрпошті або Новій пошті. Якщо ви знаєте, в якому районі ви будете жити, то, звісно, відправляти на такий район. Але ми зазвичай не знали, в якому районі ми будемо орендувати квартиру, тому я просто відправляла на центральне відділення, і там воно якраз, по-моєму, чи 5, чи 7 днів лежить безкоштовно, і ви за ці дні якраз можете знайти квартиру. Якщо ви переїжджаєте у інше місто, взяти з собою небагато багажу і можете покласти його в камері схову і просто легко з маленькою сумочкою їхати дивитися квартири. Обов'язково подивіться хостели чи готелі, щоб у вас було де переночувати, якщо ви за один день не зможете знайти квартиру. Так, ну що ж, це майже все, що хотіла сказати. І на кінець буде ще одна історія життя. Яка історія життя? Про те, як ми переїжджали у Новий рік.
I don't trust you.
Ми хотіли всю зиму прожити у Львові, але, на жаль, там ми зняли настільки погану квартиру, що ми не змогли там жити довго, і ми переїхали в Київ взимку перед Новим роком. І відправили всі свої речі новою поштою. У нас з речей були тільки якісь світера і все. Весь посуд, вся постільна білизна, просто всі речі були там. Ми зняли квартиру в перший же день, а нова пошта, вона затрималась на 1,5 тижні. І в цій квартирі, яку ми зняли, не було навіть посуду. Просто брали світер один і набивали його іншими речами. І це були наші подушки. І поверху ми просто вкривали своїми куртками. Єдина посудина, яка там була, штука, схожа на сковорідку. І от в ній ми брали і кип'ятили собі воду, щоб зробити чай, зробити мівіну і зробити якісь такі штуки. І таким чином ми жили 1,5 тижні. В коментарях напишіть, як ви шукаєте квартиру, що у вас було взагалі за історії пов'язані з цим, можливо, у вас теж були якісь дивні господарі або дивні сусіди. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.